Друзі, привіт! Сухі факти 25. Російські агенти в українських силових структурах. Ще взимку почав працювати над випуском, тема була хайпова і актуальна. Сьогодні на дворі перші числа липня, все затихло умовно, але ж актуальність не втрачена, тому поїхали. Почну з Херсону. З початком повномасштабного вторгнення одним із шокуючих фактів була здача цього міста без великого спротиву з нашої сторони. Влада не поспішала щось пояснювати народу. Тільки через рік, у квітні цього року, ДБР завершило розслідування щодо держзради колишнього начальника головного управління СБУ в Автономній Республіці Крим Олега Кулініча. Цитата з відеозвіту ДБР.
Одним із головних завдань організації було внесення деструктивності в роботу СБУ та інших органів центральної влади, розбалансування їхньої роботи, розхитування суспільно-політичної ситуації в країні, створення враження про нездатність України самостійно дати собі раду та функціонувати як вільна і незалежна держава.
Цю тему підхопили блогери і почали всьому люду розжовувати, що ж то за розслідування таке.
Хто такий Кулініч, ви мене спитаєте? Розкажу вам, це скандальний посадовець часів Кучми Януковича, якого в жовтні 2020 року своїм указом президент Зеленський призначив начальником головного управління СБУ в Криму. На цій посаді пан Кулініч відповідав за абсолютно всі операції СБУ по Криму і, зокрема, за безпеку мостів і дамб через Чонгар і через Дніпро.
І зразу, без церемоній, Яніна ставить питання в лоб.
Хто саме із влади відповідальний за те, що російське ФСБ довгі роки прямо впливала на події в Україні, а надто на Українську службу безпеки, і відповідно готувала підґрунтя для російського широкомасштабного наступу? Хто понесе за це відповідальність? І хто зараз в стінах, в тому числі Офіса президента, агов пан Татаров і іже з ними, є черговою російською консервою?
Термін «російська консерва» беру на озброєння. Лише скажу, що не одна СБУ цими консервами зашкварилася. В доказ своїх слів наведу розслідування військового кореспондента Тараса Деркача «Херсонська тероборона. Історія трагедії».
Оце місце, яке називають Бузковий парк в Херсоні. Саме тут 1 березня відбувся бій між українською теробороною, херсонською теробороною та рашистськими російськими військами, які заходили от звідси до Херсону, йшли по цій дорозі. От ви бачите оці дерева, вони всі посічені осколками від гармат, від кулеметів. Коли росіяни буквально розстрілювали всіх чоловіків отут вздовж цієї посадки парку.
Жодного опору від силових структур, знову прості громадяни стали на захист свого міста.
Територіальна оборона, просто мешканці, самооборона. Ми всі різні, але місто наше єдине. Ми тут зібралися спеціально для того, щоб його захистити і не дати окупанту пройти далі.
Зверніть увагу на одяг, це відсилка до попередніх сухих фактів. Знову джинси, спортивки, звичайні прості хлопці.
Ці люди були не навчені, це були цивільні, але вони виконали свій обов'язок українців до кінця, коли багато хто тікав уже з Херсону, коли тут тікали керівники служб безпеки, поліції, коли тут не залишалось вже військ, але ці чоловіки встали на захист свого рідного міста.
Чому наша влада не ставила ніяких заградспоруд, не ставила нічого такого, впустила буквально в нахалку, пустила окупанта в наше місто, ще коли штурмували Антонівський міст.
Чому влада в нахалку пустила окупанта в наше місто? І це вже питає не порохоботка Яніна, а хлопці, які віддали своє життя в бою з цим окупантом.
Тероборонці Херсону поховані на міському кладовищі. Ми знайшли тут два ряди поховань.
Це теж солдат. Сфотографувати немає чого. Хоронимо так, як є.
Это все ребята, которые захоронены на 16-м новом секторе. Вот, каждый написано. Число, месяц, год, сектор, ряд, места. Все пронумерованы.
А який наймолодший тут у вас по віку? Ось 2003, 19 років.
Да.
Пам'ять цим хлопцям. Пам'ять, хто загинув у Бузковому Шуменському парку, хто загинув від початку російської агресії 25 лютого, 26, 27, 28 лютого і 2 березня. Пам'ять цим хлопцям. Вони полягли за свій рідний Херсон, за Україну.
В пам'ять про цих хлопців Тарас Деркач шукає відповіді на їхні питання.
Хто в нахалку впустив окупанта в їхнє місто.
На момент вторгнення Росії 24 лютого батальйоном територіальної оборони, який бився у Шуменському парку, командував Дмитро Кузьменко. Маючи резюме військового та правоохоронця, він був законспірованим агентом росіян, який знадобився їм в момент Ікс. Розстріл десятків оборонців Херсону у Шуменському парку та подальше полювання на українське підпілля – його кривава заслуга перед ФСБ. Кузьменко здав позиції та склад тероборонівців росіянам. І люди пішли у бій, як на заклання, не знаючи, що їх зрадив комбат.
Комбат ТРО. Раз.
Зрадники та боягузи виявилися не тільки в командуванні територіальної оборони, а й правоохоронних органах.
Командир Беркута, бивший це Саламаха, він так і сказав 26-27 февраля. То він сказав, що ми йдемо патрулювати, але ми на ДРГ групи російських військових не реагуємо, флаги руські будуть вішати, ми не реагуємо.
Виявляється, колишній беркутівець в Херсоні на керівній посаді в люстрованій поліції. Російська консерва. І зверніть увагу, поліцейський, який це все розповідає, змушений ховати своє обличчя. Тобто херсонський проукраїнський поліцейський до сих пір змушений ховати своє обличчя.
Ми приїхали, так сказати, обманули своє керівництво, сказали, що ми поїдемо додому, а нас 4 чоловіки поїхали в розвідку. То тоді ми узнали, що там була розвідка 20 десь осіб, вони мають 2 снайпери. І ми вернулись в ГУНП і сказали, що там є розвідка, пішли її відтуда виганяти, ну, вибивати. І при цьому у нас були теж снайпера. Підготовлені люди, які вміли стріляти. Тобто ми могли легко їх звідти вигнати. Ніхто не відреагував, мене, я ж кажу, чуть там не з кулаками до мене лізли. Обідно. І з дими так тікали звідси, ви навіть не представляєте. Я таких очей перепуганих, жінок вагітних побросали. А такі спецназовці. Поліція міста Херсона.
Ми, поліцейські Херсонщини, несемо службу на межі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Ми завжди готові до будь-яких загроз, як внутрішніх, так і зовнішніх. Ви можете на нас розраховувати. Ми вас захистимо.
Захистили. І це ж стосується не тільки Херсону. Немає змоги моніторити весь інфопростір, але з того, що попадало на очі, захисники Харкова про поведінку начальства СБУ перед вторгненням.
Ніхто не вірив у війну. 22 числа лютого 22 року ми з моїм колегою прибули в управління Служби безпеки України. Начальник на той час Роман Дудін зібрав нараду невелику. Мені дали слово, я сказав, що 24-го буде війна, треба готуватися вже в рамках АТЦ. Ну, всі посміялися. Ну,
Зараз цей СБУшник Дудін за ґратами. Липень 22-го року. Президент звільняє очільників прокуратури та СБУ.
Іван Баканов вже не голова СБУ, а Ірина Венедіктова не генеральна прокурорка. Рішення про усунення обох посадовців ухвалив президент. Про це повідомив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він пояснив, що серед працівників органів прокуратури та СБУ чимало зрадників, а це викликає багато запитань до керівників саме цих відомств.
Станом на сьогодні зареєстровано 651 кримінальне провадження щодо державної зради та колабораційної діяльності працівників органів прокуратури, органів досудового розслідування, інших правоохоронних органів. У 198 кримінальних провадженнях відповідним особам повідомлено про підозру. Зокрема, понад 60 працівників органів прокуратури та Служби безпеки України залишилися на окупованій території і працюють проти нашої держави. Такий масив злочинів проти основ національної безпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії, ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників. Кожне з таких питань отримує належну відповідь.
Але міністру внутрішніх справ таких закидів немає, і пан Монастирський залишився тоді на своїй посаді. Хоча в Луганській області понад 200 правоохоронців перейшли на бік ворога. Прокуратура. Правоохоронці розповіли, що на окупованій території Луганської області їм вдалося виявити понад 240 колишніх колег, які перейшли на бік ворога. Це стаття за серпень 22-го року. Тільки ДБР за період війни в Луганській області зареєструвало 241 кримінальне провадження стосовно працівників правоохоронних органів, які зрадили присязі та почали працювати на країну-агресора, йдеться у заяві.
Прокурори повідомили про підозру у державній зраді більше 50 особам, серед яких переважна більшість – це поліцейські. Також серед порушників є працівники прокуратури, митники, податківці, судді та рятувальники. Ну, повний комплект. В жовтні міністр внутрішніх справ Денис Монастирський розповів, скільки правоохоронців виявилися зрадниками і перейшли на бік ворога. На сьогоднішній день кількість осіб, які перейшли на бік ворога, це одиниці людей. По них заведені кримінальні провадження, оголошені підозри. І вони складають менше відсотка від загальної кількості поліції, яка працює, сказав міністр. Так і хочеться сказати пану міністру: друже, в тебе на провідних посадах російські консерви, про який відсоток ти говориш? Але казати це вже нікому. Денис Монастирський загинув в авіакатастрофі. Інформації про причини падіння гвинтокрила в публічному доступі мало, але одна із версій – це російська диверсія. Якщо росіяни знають, де і коли і чим пересувається міністр МВС, то припущу, що консерв в службі лишилося чимало. Може, навпаки, мало. Менше 1%. На завершення цього випуску покажу вам декілька сюжетів вже з деокупованого Херсону. В першому, як чинухи-втікачі героїчно повертаються на свої робочі місця.
Пане президент, згідно вашого доручення доповідаю, до міста прибули і приступили до виконання обов'язків військова адміністрація Херсонської області, військова адміністрація міста Херсона, військова адміністрація Херсонського району. Також приступили до виконання службових обов'язків Національна поліція та Служба безпеки України. ДСНС проводить відповідні заходи по розмінуванню. Займаємось відповідним поверненням міста до звичайної життєдіяльності.
В другому сюжеті про командира Херсонської тероборони. Виявляється, він не російська консерва, а зразковий український командир.
Командир батальйону територіальної оборони Дмитро Кузьменко був нагороджений орденом Богдана Хмельницького майже одразу після бою в Бузковому парку та біля обласного ліцею в Херсоні. Про це свідчить указ президента від 8 березня 2022 року. І це при тому, що жоден український боєць, який брав участь в бою, нагород не отримав. Мало того, Кузьменко є відкритим зрадником України. Впродовж окупації він співпрацював з росіянами. Журналістам Кузьменко сказав, що пережив тиск з боку російського ФСБ. Інформант записав свідчення хлопців, які пережили полон, тортури та знущання росіян. Жоден з них на співпрацю з окупантами не пішов.
Кузьменко Дмитро Вікторович, він був нагороджений орденом, президент його нагородив орденом, і він був майором, йому було присвоєно військове звання підполковник. Зараз проходить на даний час службу в нашій 124-й бригаді. Зверталися до президента, щоб він назначив розслідування по цьому питанню, щоб військова прокуратура провела розслідування. Ну, від військового прокурора нам Херсонського надійшла відповідь, що військова прокуратура рекомендувала 124-й бригаді провести внутрішнє розслідування. Ми зустрілися з цим військовим прокурором. Ну, він сказав, що допомогти в цьому питанні він нам не зможе. І всі ці питання, будь ласка, вирішуйте в судовому порядку.
І третій сюжет про виживших тероборонівців і родини загиблих.
Ми звернулися з рапортами до командування 194-го батальйону 124-ї бригади, щоб вони надали довідку, що ми приймали в бою і були мобілізовані 26 лютого до військової частини А-7360, це 194-й батальйон. Значить, нам надійшла відповідь на кожного, списки не збереглися, і надати вам довідку, що ви приймали участь у бою і були зараховані до складу 194-го батальйону, ми не можемо. Від держави кошти не отримали. Я в цьому бою отримав поранення. Ну, у мене поранення грудної клітини, в більшості дуже тяжкі поранення. Ви бачили, там комусь око вибило, комусь ще щось.
Он подивись, без ока, ногу ранений, бедро ранений. Хоч хто-то йому поміг, хто-то поміг йому, що-то.
Ну, нельзя ж так.
Від держави ми лікування ніяке не отримуємо, бо у нас немає ніяких документів. Ми не можемо доказати, що ми військовослужбовці.
У мене тато загинув в Бузковому парку 1 березня 2022 року на території Бузкового парку міста Херсона. Вдовиченко Володимир Васильович.
А скільки йому років було?
61. Він взагалі не мав ніякої військової підготовки, але він наскільки був патріотом своєї країни, своєї України, що він би вдома просто не сидів би і не ждав би, коли звільнять Херсон, коли звільнять Україну.
І ми до них звертаємося з проханням видати нам довідки. Ну, як вони нам можуть видати довідки, якщо вони ці вже довідки видали російській владі?
Це була дійсно зрада, коли ми стояли в центрі допомоги військовим. Ми бігали кругом, уже нікого не було ніде. Ні поліцейських, нікого не було, ви розумієте? Одні наші хлопці бігали, оці, які поклали життя, бігали з місця на місце, що нам робити, військкомати зачинені, все зачинене, що нам робити ми без зброї?